Поговоримо про добуток вектора на число і про добуток двох векторів. За означенням, якщо вектор А має координати x1, y1, то добутком вектора А на певне число k, а можна сказати на скаляр k, буде вектор, який має координати kx1, ky1. Отже, говорячи по-простому, якщо ми хочемо помножити вектор на певне число, нам необхідно кожну координату цього вектора помножити на це число. Ну, приклад. Маємо вектор А з координатами 2, 3. 2 помножити на вектор А, це буде вектор з координатами відповідно. Кожну координату множимо на двійку, 4, 6. Звісно, якщо ми будемо множити на від'ємне число, то відповідно координати також на це число необхідно помножити. Якщо ми помножимо вектор на 0, то ми отримаємо 0. 0 помножити на вектор А дорівнює 0. Аналогічно, якщо нульовий вектор помножити на будь-яке число, ми не отримаємо нічого іншого, крім як нульовий вектор. А ще як же буде виглядати множення вектора на число, якщо вектор задано графічно? Ну, скажімо, ось маємо певний вектор m. Вектор m. Якщо ми хочемо його помножити, ну, скажімо, на двійку, що зміниться? Зміниться його довжина. Або, можна сказати, величина, або модуль вектора. Напрям при цьому не зміниться. Множення вектора на число може змінити напрям або на 180 градусів, це у випадку, якщо ми будемо множити на від'ємне число, або взагалі не зміниться. Ну, давайте от глянемо вектор m, вектор 3m, зараз зобразимо вектор 0,5m, вектор мінус 2m. Що це буде? Вектор 3m – це вектор, який направлений, можна сказати, співнаправлений з вектором m, але втричі довший. Тобто це буде якось отак. Так, 1, 2, десь отак. Оце буде вектор 3m. Це буде вектор 3m. Вектор 0,5m, його довжина зменшиться в два рази. Тобто це буде ось отак. Це буде вектор 0,5m. Ой, прошу пробачення. Довжина зменшиться, а напрям вже не зміниться. Ось так. Буде 0,5m.
А от мінус 2m, це ж уже напрям змінюється на протилежний. Тобто ми можемо сказати, що от якщо так тут намалювати, то десь ось так буде виглядати вектор мінус 2m. Ось так. Тобто довжина його все рівно вдвічі збільшилась, а напрям протилежно направлений. Ось так можна знаходити вектори, якщо, скажімо, множення. Ну, давайте розглянемо ще декілька прикладів. Скажімо, нехай вектор А має координати 1, 0, а вектор Б має координати 2, 3. Необхідно знайти вектор С, який дорівнює 2А, там, скажімо, додати 3Б. Як знайти цей вектор? Це значить знайти координати вектора С. Спочатку знайдемо координати вектора 2А. Я ось тут запишу. 2А буде мати координати, множимо на двійку, буде 2 і 0. 2 і 0. Потім знайдемо координати вектора 3b. На трійку множимо, буде 6 і 9. А тепер за правилом додавання векторів, коли відомі координати, абсциси до абсциси, ординати до ординати. Тобто вектор С буде мати координати 2 додати 6 – 8, 0 додати 9 – 9. Ось так можна додати координати, додати вектори, додаючи їхні координати. Якщо вектори, скажімо, задано опять же на малюнку або на паралелограмі, чи ще десь, ну, скажімо, ось такий приклад. Маємо паралелограм АБ, СД, і необхідно знайти 2АБ, скажімо, мінус АД. Що буде? Нам необхідно спочатку зобразити вектор 2АБ. Довжина вектора АБ при цьому збільшиться вдвічі, а напрям не зміниться. Тобто вектор 2АБ це буде ось такий вектор. Ось він. Оце буде вектор 2АБ. Так. Як від нього відняти вектор АД? Ну, за правилом віднімання треба сумістити початки, воно вже суміщені. І від кінця вектора від'ємника провести вектор до кінця зменшуваного. Або ми говорили від кінця другого вектора до кінця першого. Тобто ось отак буде виглядати різниця цих векторів. Нехай вона там, позначимо її буквою К. Ось так буде виглядати різниця.
Зовсім інша справа, так званий скалярний добуток. Справа в тому, що до цих пір ми з вами вже навчилися, розглянули, як знаходити суму векторів. В результаті суми ми отримали вектор, різницю векторів також отримали вектор. Наразі ми подивилися, як вектор помножити на число, теж вектор. А от скалярний добуток – це таке правило, яке в результаті множення двох векторів нам дає не вектор, а скаляр. В подальшому ще колись в вищій школі будемо вивчати правила векторного добутка векторів, але в межах нашого курсу ми цього розглядати не будемо. Що таке векторний добуток? Це коли вектор помножили на вектор і отримали вектор. Це так званий векторний добуток. Ми ж будемо вводити правила скалярного добутку для двох векторів таким чином. А помножити на Б дорівнює х1 помножити на х2, додати y1 помножити на y2. Ось оце за означенням називається скалярним добутком двох векторів. Ну, приклад. Якщо вектор А має координати 1, 0, вектор Б має координати 3, 4, то скалярний добуток вектора А на Б відповідно перемножаємо 1 помножити на 3, додати 0 помножити на 4. 0 помножити на 4 буде 0, а 1 помножити на 3 буде 3. Ось так. Скалярний добуток може бути задано і по-іншому. У випадку, якщо в нас відомі не координати векторів, а їхні довжини і кут між ними. Отже, А помножити на Б можна знаходити і за таким правилом. Модуль А помножити на модуль Б і помножити на косинус кута між ними. Я напишу косинус кута між векторами АБ. Яке правило використовувати? Ну, це залежить від того, що дано в умові. Ну, скажімо так, якщо у нас є паралелограм і про координати мова не йде, але відомі довжини сторін, ну, скажімо, ось оця сторона 5 см, ось оця сторона 7 см і відомий кут 30 градусів. Необхідно знайти скалярний добуток векторів АБ і АД. Така простенька задача безпосередньо. Так ми тоді можемо одразу сказати, що АБ помножити на АД за ось цим правилом. Це дорівнює модуль А, тобто модуль першого вектора я одразу напишу. Можна писати, що це модуль АБ, а можна одразу написати 5, помножити на модуль вектора Б, довжина вектора АД в даному випадку 7, і помножити на косинус 30 градусів.
5 помножити на 7 – 35, косинус 30, корінь із 3 поділити на двійку. Отже, скалярний добуток в даному випадку ми обчислили ось так. На наступному занятті подивимося, як, користуючись скалярним добутком, знаходити кут між векторами. Це дуже важлива річ. Дякую за увагу. До наступного заняття.